Ось я на свої пасіки збираю пилочок. Ось ось з того краю почав, сюди вже дійшов. З цього ось даже видно, як бджоли он лазять, і у них на ножках жовтенький пилочок, і вони туди пролазять, і він осипається. Десь тільки що була бджілка, на ній було красненький пилок квітковий. Ось такий зараз має вигляд. Пилочок у відрі. Так, підходимо, відкриваємо коробочку. Одною рукою невдобно. О, бачите, тут такий пилочок у нас. І ми його висипаємо. Тут ось видно такий і жовтенький, і фіолетовий, і біленький. Разного кольору.